Доброго дня, любі діти! Вітаю вас на уроці української мови. Сьогодні ми навчимося складати тексти письмових запрошень. Сьогодні в нас знову цікавий урок. Сьогодні ми зробимо ще один крок в країну збагачення і розвитку мови. Хай всі володіють знаннями чудово! Сьогодні будемо спостерігати, висновки робити і працювати. А щоб урок пішов на користь вам, фантазувати кожен буде сам. Ну а зараз пограймо, слово розгадаймо. Гра дешифрувальник. Щоб з'ясувати, про що піде мова на уроці, ви повинні за допомогою цифр та букв алфавіту розгадати закодоване слово. Ну що, розгадали? Правильно, закодоване слово свято. Молодці! Свято – день або дні, коли урочисто відзначають видатні події, знаменні дати. А яке свято є для вас найулюбленішим? Подумай і скажи. Свято завжди приносить радість. І це дуже добре, адже кожна людина любить свята. Складаємо асоціативний кущ. Що приходить тобі на думку, коли ти чуєш таке слово? Свято. Напевно, смаколики, веселощі, родина, друзі. А які слова запишеш ти? Подумай і запиши самостійно. Ну а зараз пропоную попрацювати у ваших зошитах. Розкрийте, будь ласка, свій зошит, запишіть дату та тему уроку. Розвиток зв'язного мовлення, складання текстів письмових запрошень. Час письма сиди правильно. Правильна постава під час занять допомагає краще вчитися, акуратно писати, менше втомлюватися. Тримай спину рівно, лікті поклади на стіл, ноги постав на підлогу. Вільною рукою підтримуй зошит.
А почнемо працювати у зошиті з каліграфічної хвилинки. Пригадайте, як починаємо писати велику і маленьку букву С. Запишіть літери, склади та слово свято у свої зошити. Пропишіть слово свято в цілий рядок. Складіть з цим словом речення. Запишіть його. Доберіть споріднені слова до слова свято. Давайте перевіримо. До слова свято ви, напевно, підібрали такі споріднені слова. Святковий, святвечір, святкувати. Молодці! Ви добре попрацювали. Приймати гостей – це не тільки важлива подія, а ще й велика відповідальність. Тому, як правильно приймати гостей, потрібно вчитися. У гостей повинно залишитися найприємніше враження від проведеного у вас часу. Перш за все, гостей потрібно вміти запросити. Різні урочисті події мають свої способи запрошення. Запрошувати можна особисто кожного або надіслати запрошення поштою. Якщо ви збираєтеся запросити вузьке коло своїх друзів, то це можна зробити по телефону або при особистій зустрічі. А якщо ви збираєтеся відзначити велику урочисту подію, гостям вручаються запрошення у вигляді листівок, де вказується час і місце події. Що ж таке запрошення? Запрошення – це короткий текст, який містить пропозицію взяти участь у певному заході. Запрошувати гостей можна по телефону, особисто або письмово. Досліджуємо, з чого складається запрошення. Запрошення містить звертання, назву події, час проведення, місце проведення, підпис. Розгляньмо запрошення на свято.
Андрію, запрошую тебе на день народження. Святкуватимемо десятого березня о п'ятнадцятій нуль нуль за адресою вулиця Квіткова, шість. Твій друг Денис. Подумай і скажи, чи дотримався автор усіх складових запрошень? Так, запрошення складено вірно. Іноді у запрошеннях використовуються стандартні вирази. Давайте розглянемо і прочитаємо їх. Запрошуємо вас. Маємо честь запросити вас на. Дозвольте запросити вас. Будемо вдячні вам за участь. Просимо взяти участь. Прочитайте самостійно стандартні вирази та запам'ятайте. Пам'ятайте, що ім'я людини, до якої звертаєтеся, потрібно поставити у формі звертання. Пригадаємо правило, що таке звертання. Звертання – це слово чи сполучення слів, яке називає того або те, до кого, до чого звертаються. Звертання виокремлюють паузами в усному мовленні або комами чи знаком оклику на письмі. Давайте прочитаємо звертання. Мамо, сусіде, пані, друже, Оленко. Запиши дані звертання до себе в зошит, доповни їх своїми звертаннями. Ну що, стомилися? Пропоную трохи відпочити.
Чи доводилося тобі коли-небудь отримувати запрошення? Згадай, які вони були. Запрошення можна купити в магазині, написати текст і вручити людині, яку хочеш запросити на свято. Буде приємно, коли ти зробиш запрошення своїми руками. Впевнена, що таке запрошення здивує ваших друзів, рідних вам людей. Розгляньмо зразок запрошення, подане у підручнику «Українська мова та читання» для учнів четвертого класу. Давайте розглянемо текст запрошення, подано в підручнику. Вправа шістдесят. Запрошення. Дорогі бабусю та дідусю, запрошую вас на святкування Дня бабусь і дідусів, яке відбудеться двадцять восьмого жовтня о дванадцятій годині в приміщенні школи номер одинадцять за адресою: місто Одеса, вулиця Академіка Воробйова, шість. Чекаю вашого приїзду. Ваш онук Микола. Прочитайте запрошення самостійно. Щоб навчитися складати письмові запрошення, потрібно знати правила, як правильно записати. Давайте розглянемо правила складання тексту для запрошення. Визначте, яким ви хочете бачити своє запрошення. Правильно вкажіть особу, до якої ви звертаєтеся. Назвіть подію чи свято, на яке запрошуєте людину. Вкажіть дату, час і місце події, на яку запрошуєте. Якщо ви хочете, щоб запрошені гості прийшли до вас на зазначене свято і могли заздалегідь відкоригувати свої плани та зуміли вчасно прибути, відправ своє запрошення завчасно. Ну а зараз я пропоную трошки відпочити та виконати гімнастику для очей. Як будемо складати своє запрошення письмово, пропоную виконати вправи для очей.
Склади текст письмового запрошення. Згадай правила, які ми щойно прочитали. Вони допоможуть тобі скласти твоє запрошення. Зверни увагу, дана схема допоможе тобі складати запрошення. Переходимо до складання письмового тексту запрошень. За короткими відомостями, які є у вас на екрані, давайте складемо текст письмового запрошення до Дня осені. Нам відомо, що двадцять п'ятого жовтня на вулиці Одеській, сімнадцять у приміщенні актового залу о тринадцятій нуль нуль відбудеться свято осені. І можна запросити батьків на це свято. Запишемо запрошення для своїх батьків. Починаємо писати запрошення із самого слова запрошення. Запишіть, будь ласка, це слово у свої зошити. З чого починаємо писати запрошення? Звісно, зі звертань. Любі мамо та тату. Далі необхідно вказати саму подію. Запрошую вас на свято осені. Обов'язково вказуємо час і місце події. Свято відбудеться о тринадцятій нуль нуль в актовому залі за адресою вулиця Одеська, сімнадцять. Обов'язково в кінці вашого запрошення потрібно підписатися. Ваша донька Іринка.
Ось наше запрошення на свято осені готове. Вітаю! Тепер ми навчилися писати запрошення. Прочитай своє запрошення своїм рідним. Чи сподобалось воно їм? Перед тобою загадкові листи. Обери лист, який ти хочеш відкрити. Сьогодні на уроці я навчилася доповни речення своїми словами. На уроці я запам'ятав, запам'ятала. Найкраще мені вдалося. Найбільше мені сподобалося. Урок завершую з настроєм. Труднощі виникали. Діти, ви молодці, гарно працювали. Бажаю вам успіхів. До зустрічі!